Ну, звідси дуже гарне світло.
Давайте повністю
Паличку.
підставимо.
Угу. Супер. Перший помідорчик є.
І
Это полностью хризантем. А там еще и помидоры, сколько было перца и всего остального. Конечно.
Я думаю, так, не треба.
цього достатньо.
Добре. Нічого, як я лізу в кадр? Заїхати. Трошечки. Щоб ближче було.
Я їх якось в'язав одну стройну забув. Ну, коротше, на бантик підв'яжемо, а там побачимо.
Не бантик давайте, ну.
Підв'яжемо тут. Ой. Відчуваю дуже добрий настрій, все гарно, мені подобається, подобається це.
Ой, поки ти налаштуєшся. Розкажіть, чим це ви займаєтесь?
Висаджуємо саджанці помідорів в ґрунт. Весняний е, як його, посів.
Вдома цим займались?
Займався.
І тепер, поки на реабілітації, теж займаєтесь.
Так.
Як вам? Важко, не важко, що відчуваєте?
Відчуваю дуже добрий настрій. Все гарно, мені подобається, подобається це.
Це така справа не, не тільки корисна, бо виростуть помідори, а що це ще для вас таке от момент якоїсь реабілітації, такої емоційної, да?
Ну так, так. Це якось розсла-, розслаблює, успокаює. Ну, добрий настрій, <laughs> гарний настрій.
Тепер що головне?
Головне, щоб <laughs> виросло.
І що для цього треба?
Треба догляд-, доглядати за цим. Ухажувати, полювати.
Так і зі здоров'ям, правда? Щоб бути в кращому стані, треба за собою доглядати і над цим працювати, так?
Так, так, так.
Що, яко, яка у вас травма?
Травма спинного мозку вражена.
Які ви були одразу після травми? Щось не могли робити, було таке?
Нічого не міг робити, встати навіть не міг.
А зараз?
Зараз вже, ну, багато вправ вико- виконую. О, майже бігаю.
Скільки часу ви на реабілітації?
Ну, взагалі на реабілітації вже третій місяць. А тут, е, тут е, місяць десь, ну, в цьому закладі.
Ну і що відчуваєте по собі? Який результат, якісь покращення?
Покращення, да. Ну, більш упевнений в собі стаю. Тяга до життя з'явилась. <laughs> Ну, все добре.
Це головне.
Так.
Е, Як вас звати?
Андрій.
Андрій.
Так.
Дуже вам дякую. А звідки ви?
Я вам дякую. З Одеси.
З Одеси.
Так.